Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн», посилання в описі. За останній час фракція «Слуга народу» продовжує втрачати депутатів. Деталі того, з чим це пов'язане, а також зростання кількості скандалів і багато чого іншого, пов'язаного з нещодавними перемінами у Верховній Раді, в інтерв'ю РБК-Україна повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Зазначимо, що лише за останні дні двоє депутатів від «Слуги народу» Юрій Арістов та Андрій Холодов написали заяви про складання мандатів. Давид Арахамія зазначив, що ще кілька їхніх колег перебувають на межі вильоту з фракції, проте це відбувається не через скандали, а через небажання підтримувати законопроєкти, прийняття яких вимагають західні партнери України, в тому числі для надання нам подальшої фінансової допомоги. На даний момент за весь час каденції з нашої фракції пішли або виключили 17 осіб, частину цих людей не через скандали, а тому, що виявилися не готовими брати на себе політичну відповідальність за виконання обіцянок, які надавали на виборах. Це від початкового чисельного складу фракції 6,75%, зазначає нардеп. Арахамія каже, що інституцію політичного очищення у нас створено і вона працює в кожній фракції парламенту. Є щонайменше 10 людей, які або потрапили в поле зору правоохоронців, або здійснили якісь неприпустимі з моральної точки зору вчинки, але в «Слузі народу» відразу на це реагують, а в інших фракціях говорять про політичний тиск тощо. Нардеп додав, що колективне невдоволення владою насамперед фокусується на депутатах, так, напевно, історично склалося. Це наша політична традиція. Я не бачу навіть із соціології, на початку повномасштабної війни сильно збільшилася довіра до всіх органів влади, навіть до тих, до кого вона завжди була низька. І поки спочатку Верховна Рада працювала в абсолютно закритому режимі, навіть до Верховної Ради, але як тільки Верховна Рада трохи відкрилася, відразу все відкотилося до 2%, каже голова фракції «Слуга народу». Депутат зазначив, що у нас є сотні людей, які здійснили подвиги на терені парламентської дипломатії, зробили величезний внесок для отримання Україною зброї, грошей тощо, але якийсь депутат дозволяє собі їздити на Мальдіви, тоді як інші депутати власним коштом їздять у відрядження і вибивають якісь речі для нашої країни. Зазвичай тригером є журналісти, бо ми не знали, я не знав, як голова фракції, що Арістов літав на Мальдіви. Він у мене брав допуск на поїздку до Вільнюса, і він там був, я бачив фото, які він публікував. Він зустрічався з представниками оборонного комітету, і я подумав, що все гаразд. Я на нього чекаю на наступне засідання Верховної Ради, він туди прийшов. І якби не було журналістського розслідування, ми нічого б і не знали. Важко навіть уявити, що в когось вистачить розуму в такий складний для країни час їздити на Мальдіви. Це щиро обурило багатьох колег із фракції, резюмував політик. Нардеп зазначив, як тільки в мережі з'явилась інформація щодо Арістова, в Раді одразу верифікували інформацію та миттєво ухвалили рішення. По Торохтію був тиск, але Арахамія розібрався. Так, це провина, але не так його, як його дружини, яка не є членом фракції. І зрештою Торохтій все одно понесе за це політичну відповідальність, якщо захоче ще раз кудись балотуватися, додав нардеп.
Журналісти поцікавились, чи можливо зараз народному депутатові виїхати за кордон, на що Арахамія відповів наступне. Наразі процедура і так досить жорстка, там три стадії, але, як ми бачимо, вона теж не дає гарантій. Тому зараз ми підключили ще внутрішню безпеку партії, це додатковий захід, побачимо, як це спрацює. Я вже не говорю, що є правові наслідки порушення жорстких правил, чим мають займатися правоохоронні органи. Я думаю, що після останньої ситуації з Арістовим процес уже налагодиться. Проте голова фракції «Слуга народу» зазначив, що влада не може взагалі не випускати депутатів. Є багато міжнародних інституцій та місій на кшталт ПАРЄ за участю наших депутатів, у яких офіційно сплачує держава Україна, але 99% відряджень депутатів відбувається за власний рахунок або рахунок приймаючої сторони, без шкоди для бюджету України, додав політик. Загалом сподіваємось, що, аналізуючи останні так звані чистки в Раді, деякі політики схаменуться, то почнуть думати більше про те, що в країні війна, а всі ті, хто намагався обдурити народ і владу, отримують по заслугам. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.